В останні дні року, що минув, чинний посол України у Великобританії Валерій Залужний видав першу книгу із задуманої ним трилогії «Моя війна». Книга екс-головнокомандувача сама по собі є сенсацією, однак особливий резонанс викликала невелика цитата із цієї книги. Мовляв, 25 років тому ворожка, він зустрівся з ворожкою, яка тоді передрікла долю і самому Валерію Залужному, і всій Україні. Я побачила війну страшну у нас тут, а ти там найголовніший. Не знаю, чи Валерій Залужний є суєвірним чоловіком, однак такий епізод тут не випадковий. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео, мені важливо знати вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми зараз обговорюємо. До речі, можете написати, чи хотіли б купити книгу Валерія Залужного. Це теж дуже цікаво. Загалом це пророцтво можна трактувати по-різному. Війна вже триває в Україні, а от як щодо того, що ти там будеш головний, чи можна посаду головнокомандувача вважати такою, чи це відвертий натяк на президентські амбіції і вже відповідно на верховного головнокомандувача? Принаймні, час появи саме цього уривку з книги дуже й дуже не випадковий. Валерій Залужний, і це чітко показують всі соціологічні опитування, хоча їх і було не так вже й багато, є лідером суспільної довіри серед політичних персон. Причому впевненим лідером, незалежно від конфігурації, в якій проводилось опитування. Поки що маємо єдиний замір президентського рейтингу потенційних кандидатів, який провів Центр соціальний моніторинг, одне з провідних соціологічних агентств, і знову ж таки Залужний і тут є лідером.
Почесне заслання Залужного на посаду посла у Великобританії так само не міняє нічого по суті. Залужний з запасом випереджає усіх потенційних конкурентів. Тобто, якби вибори були цього року, то в них однозначно переможцем буде Валерій Залужний. Можливо, навіть у першому турі. І тут починається головна проблема, якщо вибори будуть цього року. Не те, що я сумніваюсь у здатності Залужного перемогти у 26-му році, однак термін надто тривалий, щоб загадувати так далеко, а громадська думка – поняття все ж мінливе. Зараз вельми проблематичним виглядає сама перспектива виборів у цьому році. Тобто головною умовою виборів є встановлення тривалого та стійкого перемир'я, хоча б на лінії зіткнення. Це те, чого зараз прагне новий американський президент Трамп. Однак попереднє вторгнення Росії у 2014 році завершилось тим, що вони почали відступати із завойованих ними територій. Тоді було звільнено Маріуполь та Бердянськ. І це замирення, переведення війни у неактивну фазу і дозволило провести президентські вибори. Однак зараз такого відступу Росії не передбачається, а за Володимиром Зеленським якихось надзвичайних воєнних здібностей не помічено, на жаль. Наступ Росії триває, як і їхні вимоги, російські вимоги не меншають. Трамп, як новий лідер наших союзників, також поки зберігає ілюзію щодо можливості переговорів з московитами. Ну і обурюється, коли ЗСУ б'ють союзницькою зброєю по території Росії. А немає кращої переговорної позиції, ніж ЗСУ, які знаходяться десь на Садовому кільці, в крайньому разі під Подольськом. Хіба що зруйнований ракетами Кремль та Рубльовське шосе. І ось тоді, саме тоді Росія стане дуже зговірливою. А цього без союзницької зброї ніяк не досягти. Ну, принаймні, поки що. Тобто, тут ми заходимо на хитке поле геополітики та військової дипломатії, де поки єдине, на що здатен Трамп, домагатись зупинки війни там, де вона є, причому коштом Європи і кого завгодно, окрім США, Пуйло і московити поки здатні наступати, і їх все влаштовує. Глобальному півдню на все за великим рахунком начхати. Зеленському, а йому поки не треба проводити вибори, і лише українці за все платитимуть, інакше вибори і його страшний сон. Залужний перемагає на цих виборах, але уже з новим досвідом та зв'язками. Московитам це теж ні до чого, бо для них зупинка війни – це початок хаосу. Хаосу, який руйнує їх зсередини. Однак, якщо все складеться, то Залужний таки буде президентом України. Можливо, навіть цього 2025 року. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна, Залужний буде президентом.